дванадцятого червня у всьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Нагадування про серйозну проблему, що досі існує у багатьох країнах світу, зокрема і в Україні. Особлива увага у цей день приділяється захисту прав дитини, а також необхідності ліквідації незаконної дитячої праці. Наскільки ця проблема актуальна в Україні, зокрема на Буковині, та як діяти у випадках, коли права дітей порушуються, розповідаємо далі у випуску. Ця дата бере свій початок із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме тоді Міжнародна організація праці звернула увагу на використання дитячої праці та доклала зусиль, необхідних для ліквідації цієї проблеми. А вже у дві тисячі другому році ООН офіційно підтримала цю ініціативу. Сьогодні проблема незаконної дитячої праці набуває нових форм. Через війну, економічну нестабільність і внутрішнє переміщення зростає кількість неповнолітніх, які шукають підробіток, іноді потрапляючи у трудові пастки.
Проблема незаконної дитячої праці в Україні, зокрема на Буковині, наразі залишається гостро актуальною, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, економічної нестабільності, зростання кількості внутрішньо переміщених особ і втрати певного доходу. Тому що от такі от вразливі категорії населення, вони потребують наразі зараз якоїсь додаткової праці, бо вони її втратили у зв'язку з повномасштабним вторгненням, і вони згодяться на будь-яку, навіть мінімальну заробітну плату, навіть на незаконні якісь умови праці, на шкідливих підприємствах.
В Україні офіційно працювати можна з шістнадцяти років, у деяких випадках з п'ятнадцяти, за згодою одного з батьків і за умови, що робота є легкою та не заважає навчанню. А з чотирнадцяти років підлітки мають право на легку працю у вільний від навчання час, якщо вона не шкодить здоров'ю та не заважає навчальному процесу. Неповнолітні мають працювати лише в умовах, що відповідають віковим обмеженням із дотриманням скороченого робочого дня. Забороняється залучення дітей до нічних, шкідливих або небезпечних робіт. Своїм гірким досвідом підробітку в одній із кав'ярень Чернівців поділилась неповнолітня Вікторія. Нині їй сімнадцять, утім на момент роботи дівчині було тільки шістнадцять.
Я працювала там чотирнадцять годин підряд, це бариста я була. Це було складнувато, особливо для мого віку. Чи три-чотири рази на тиждень я працювала, навіть було таке, що п'ять. Це не дуже добре для мого віку взагалі.
Окрім цього, як зауважує Вікторія, її просили виконувати роботу, яка не входила в її робочі обов'язки.
Наприклад, мене просили вивозити товар, це кілограми води, їх треба було розкладувати. Це, ну, для мене, як, ну, типу, я фізично не сильно здатна на таке, але мене просили от таке робити.
А наприкінці навіть не отримала всі зароблені кошти.
Було два випадки, як мені не виплатили всю повну суму. Було таке, що мені штрафанули приблизно на тисяча п'ятсот гривень, і потім ще не виплатили десь тисячу.
Як зауважують юристи, незаконне використання дитячої праці карається законом. Роботодавці, які порушують ці норми, можуть зіткнутися з серйозними наслідками.
Відповідальність за експлуатацію дітей, тобто використання дитячої праці, які не досягли віку, з якого законодавством можна офіційно працевлаштовуватися, є передбачена статтею сто п'ятдесят Кримінального кодексу України і передбачає покарання у вигляді або пробаційного нагляду, або обмеження волі у залежності від тяжкості наслідків або інших обтяжуючих обставин. Відповідальність може передбачати позбавлення волі на строк від двох до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
До слова, за законом, основна відповідальність за дітей на батьках. Саме вони мають слідкувати, щоб діти не потрапили в небезпечні трудові умови.
Батьки зобов'язані здійснювати належний догляд за роботою і вихованням дітей, тобто вони повинні контролювати і розуміти, чим займаються їхні діти, інакше вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, що, власне, тягне за собою відповідальність у накладенні штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Про порушення трудових прав не варто мовчати. Це підтверджує і життєвий досвід тих, хто зіштовхнувся з недобросовісними роботодавцями.
Не терпіти, звільнятися одразу, бо якщо тягнути, то може це вдарити і по психіці, і по фізичному стану, як було у мене.
У випадку, якщо роботодавець затримує виплату заробітної плати, працівник має право звернутися із письмовою вимогою до роботодавця роз'яснити причину такої затримки. Працівник може звернутися також до правоохоронних органів із заявою про невиплату заробітної плати та притягнення винних осіб до відповідальності.
У разі порушення прав неповнолітній працівник чи його батьки можуть звернутися до Державної служби з питань праці письмово або за номером телефону, який ви бачите на вашому екрані, до правоохоронних органів з заявою про кримінальне правопорушення, а також за безоплатною правовою допомогою на гарячу лінію системи. Аліна Рябко, Ксенія Дячук, теми дня, ТВА.